Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб помолитись за Україну, щоб Бог заступився за нас і дарував мир нашій державі, нашим серцям. Но також я хочу нагадати, Він пролив святу невинну кров і помер на хресті, щоб ми могли примиритися з Богом і мати життя вічне. Тому що Бог є святий і справедливий, а ми є грішні, ми не можемо себе спасти. Якщо бути правдивим самим собою, ми подивимося в своє життя, де є багато гріха, в думках, в словах, в ділах. Бог бачить всі наші і добрі діла, і злі діла. Бог бачить наші серця, наші думки, наші бажання. І прийде той час, коли ми будемо відповідати перед Богом. Ніхто перед Богом не оправдається, жодна людина не сховається від Бога. Ми всі пристанемо перед Його престолом. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені і оправдані. Тільки завдяки Його жертві на хресті. Він заплатив за нас повністю. Но як ми можемо знати, що Богу було це угодно, що Бог прийняв цю жертву? Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто покаявся і увірив в Ісуса Христа. Багато людей ходять до церкви, вірять в Бога, читають Його письмо, но життя їхнє не змінюється, тому що вони не народжені згори. Господь Ісус сказав: вам необхідно родитись згори. Для того, щоб побачити Царство Небесне, щоб увійти в нього, необхідно родитись з води і духа. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Примиріться з Богом, поки наші серця б'ються, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за Україну, щоб Бог дарував нам мир. Тільки Бог може відвернути ворога від нашої держави і дарувати мир і спокій нашим серцям, нашим сім'ям і нашій державі. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.